Друзі, я всіх вітаю. Ви на каналі Коп по вихідним. З вами я, Павло, і Nokta Makro Legend. Нокта Макро Легенда. Хтось питає, де лопата? <laughs> Камера стоїть на лопаті. <laughs> Коротше, друзі, сьогодні йдемо з вами копати. Йдемо туди трошки далі, ми далеко-далеко в горах. Хто не знає, я копаю в Карпатах. Трошки, так сказати, далеко від цивілізації. Ну і йдемо туди далеко-далеко. Що буде, то буде, все буду показувати. Ну, надіюсь, будуть сокирки, так як там постійно попадаються сокирки. Озброївся я ножом. До речі, знайомий мій зробив такого от режика. Другий знайомий пошив ножни. І хто бажає, друзі, обов'язково мені дайте знати, я вас сконтактую. Це він робить все на замовлення. Ну і, друзі, отак. Ідемо сьогодні копати, надію, що щось цікаве попадеться. Останній раз я там, де зараз ішов, то я останній раз там був півтора року назад. Ну, рік точно назад. Коротше, дві сокири я там підняв, ще там кучу железяк різних. Ну, цікаве, цікава місцина така. І там козача сокира шістнадцятого сторіччя попалась. Так що отак. Не забувайте, друзі, я вас дуже прошу, якщо ви купуєте металошукач, дайте дяді Паші знати. Я вам подарунки подарую. Прийдете в магазин чи замовите і візьмете подарунки від мене. Будь ласка, дайте мені знати про це, добре? Все, йдемо з легендочкою копати. Надіємося на жир! <laughs> Перед початком підписуйтесь і ставте лайки. Погнали! Ну що, друзі, прийшли ми на локацію. Будемо ходити з вами по таких от залисинах. Тому що, як бачите, гора зароща. Нам взагалі-то треба ще туди підніматися по тій дорогі. Але ми вже будемо ходити. Зараз з вами включимо прибор. Налаштуємо його. Тут сверхъестественні налаштування ми не будемо включати. Просто стандарт та й погнали. Ось і перший сигнал. Тільки що Ох, копав, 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 докопався. Коротше, випав мені зуб мамонта, бачите? Перший сигнал. Зуб мамонта. Клас. <laughs> Та ні, шуткую я. Це, коротше, гвоздь, по всій видимості, ухналь. Знаєте, що таке ухналь? Це, це з кінської підкови. От шляпка, отут кінець. І, певно, кінь якийсь загубив. Не здивуюся, як десь рядом ще підкова буде. Ну вон з отої ямки. Ідемо з вами закидати ямку. Щоби не було так, як було в Китаї. Тому що, друзі, хто не закидає ямку, з кожним буде так. Ну а що, воно так здається, вроді би, та що ти там ямку не закинув, там другу, да? А потім приходить хтось після тебе, починає то засипати. Совість треба мати, ні? Як не будеш мати совісті, то нічого не будеш мати. <laughs> Хто сказав, що металошукач не шукає гриби? Вон дивіться, мій знайшов тільки що. І що це за грибочок, скажіть мені? Хто там шаре в грибочках, га? А що це за грибочок? А що це за такий красунчик, правильно? Це він, це білесенький, малесенький, гарнесенький хлопчик, правильно, да. Ну що, перший пішов, рвем торжественно його, оба. Ха-ха, дивіться, який класний. Да, друзі, це Карпати. Это Карпати, детка. А ну. Ох, як він пахне, а ну на запах. Ох, як же ж він пахне класно, правда? Да, друзі, да. Так, дивимося ще. Рядишком малих немає, не бачу. Бачу ще ось якийсь стоїть песель королевський. Не знаю, що за песель, тому рухати його не буду. Щось він на синячка похожий. Але таке якби і на сатанючка трошки похожий. Вон там. Є мухомор білий в крапочку. Так, а це... А це що за гриб? А це неізвісної породи звір. Непонятно. Ну, шукаємо. Ходимо. Сьогодні у нас грибокоп. Як вам така ялинка? Така нічого, правда? Я би сам би не обхватив би. Таких, як я, то два треба, щоб обхватити. Просто собі лежить, сумує в лісі. Клас. <laughs> Да, друзі, да. Так, ідемо. Що за більше білих не бачу. Ну, якщо буде, я вам обов'язково їх покажу. Обов'язково.
А так, Nokta Makro Legend шукає грибочки під перший номер. Хороший був кольоровий, не кольоровий, а такий чорно-білий. <laughs> Коротше, чорноцвітний сигнал — це кованина. І так, не дуже глибоко, але десь, ну, грубо говоря, зі штика я. От уже ямку так трошки, да, прикидав. Отакий от колик. А той колик, щоб ви розуміли, то колись використовувався в узкоколейки. Бачите, видно, що по ньому зверху били, забивали його кудись. А узкоколейки, друзі, тут уже в помині немає. Що таке узкоколейки? Це железна дорога під вагонетки, маленька. Іменно під вагонеточки. Фух, є, повір'я, я вам скажу, одна така небилиця, що десь на одній із верхушок гор добували золото. І були тут вагонетки і все остальне. Але на даний момент я поки що слідів не знайшов. Але от дивіться, які попадаються штучки. Ну, як на мене, це інформація, правда? І я вам хочу сказати, що той, хто вважає, що це прям от небилиця, ну, час, дуже часто буває, що такі небилиці оказуються правдивими історіями. Колись мені один чоловік сказав, я отам і отам загубив кільце, я подумав, що це якийсь бред, бо він такий трохи не сповна розуму. І пішов я, не ходив туди десь, певно, рік. І через рік прийшов і знайшов там кільце. Отак. Дивіться, друзі, який росте синяк. Дивіться, який класний. І це синяк стопроцентово. Він, до речі, шляпка молода. Тобто він є молодий, хоч його щось пробувало гризти. Але це синячок шикарний. І рядом іще один в лісі. Тут трошки мухоморів є, хоч я і за білими прийшов охотитися, але синячки отакого типу дуже хороші, якщо чесно. Дуже класні. І це все синячки. Два штучки. Що забрати? А? Забирати? Даже не знаю. Ах. Дилема. Прийшов на білі, слухай, і на грибочки, і покопати, а тут на тобі синячки. Та ладно, заберу, а там якщо буде багато білих, тоді десь виложу їх та і все. Да? Заліз вже так далеко, що здавалося б, що тут людська нога взагалі не ходила, якщо чесно. Але йду і попадаються мені отакі речі. Це хтось гак робив, і він, певно, від натяжки тільки от розцево, розтягнувся. Бачите? Гачок такий якби рукотворний був.
А оце пряга, конина. І то прямо зверху. І то виходить так. Гачок отам трошки нижче виходить. А це прямо зверху. От був класний кований сигнал. Такий більше в колір, ніж в чорний. І, будь ласка, конина отака попадається. Я не думаю, що конина стара. Ну таке, може, може пізня Польща. Тобто це тисяча, до, до тисяча дев'ятсот сорокових років. А може вже і Радянщина. Хто його знає. Ну ходжу я в таких уже дебрях, друзі, що то просто капець. Але знаєте, що радує? Що можна ходити. Дивіться, який лісочок, бачите? Ну, немає оцієї ожини, немає такого сильного молодняка. От бачите, така легенька травичка. І я собі отут розсікаю. Правда, щось білих грибів нема. Три синячка і поки що хіба одного білого знайшов. Нічого, друзі, зато дивіться, які йолочки тут гарні стоять. Отак, по висоті. Ага. Ага. Ха-ха-ха. Ха-ха. А верхушки-то нету. Метрів під двадцять така йолочка. І бучки, і все так, як має бути. Ви скажете, що ти показуєш таке? Та от якраз, друзі, той показую, я вам скажу. Подобаються мені такі лісочки, знаєте, подобається. Тут дуже рідкісний цвітний сигнал, дуже рідкісний. І чорний, я вам скажу, майже ніде нема. От я ще хочу знайти монетку, щоб відзняти ролик сьогодні по поводу, чи бачить легенда монету під гвоздем. Я думаю, що бачить. Ну, але поки що монеток щось ні одної не попалося, скажу. А ми ж чекаємо з вами. А ми ж чекаємо, да? Хочеться, хочеться піймати сьогодні монетку. Сокирку хочеться піймати. Ну, ту першу, там, козача сокира шістнадцятого сторіччя у мене втім в тому краю, треба туди йти. Але я так гора, виходить, я правою стороною пішов, а тоді треба було лівою йти. Ну, я зараз праву сторону обійду, потім через верх і на ліву сторону піду. Тобто для початку піду туди вгору, отак туди, потім отак обійду і, коротше, наліво. Трошки отак, друзі, петляємо ми тут. Ну це Карпати, дітка, тут по-другому не можна. Тут або ти петляєш, або тебе петляють. <laughs> Ну що, друзі, коротше, знайшов я землянку. Бачите, отут був вихід. Обриви такі, тут прям видно. Поляну, я зараз вилізу, покажу. Ну я вже тут не перший, бачите, тут ями хтось понаривав. І так нічого з ними і не зробив. Отут так само. От, бачите, яма, вон там теж точно так же.
Ото, хто не зариває ями, то буде вам як в Китаї. Значить, е, тут я вже не перший, як я казав. Знайшов, тут хтось полишав інструмент. Походу кліщі були. А така железяка, це іспользували, використовували в побудові. Ну, на кінець то, друзі, по моїй темі. Жалко, звісно, що не сокира. Але клин, дивіться, який гарний випав. О, який красавчик. Ох ти, який клиночок. То, до речі, ще здоровий клин, ну, я маю на увазі, що ним можна працювати свобідно. Отак, отакий клинчик. Як бачите, дивіться, щось погано фокусує. Чого ти так погано фокусуєш? О, так вроді добре, да? Хороший клин. В лісі темно трошки. А то, друзі, знайшов бандерівську, по всій відомості, цю землянку. Отам. І, коротше, і не знаю. Оце тут кручусь. Якщо є клин, то це гарний знак. Це значить, що, що все ж таки тут ще не дуже бито. І зараз я знайду якусь сокирку. Я подумав, що такий матеріал, як бандерівська землянка, треба, напевно, окремо запустити. І я, коротше, окремим відео його запущу, бандерівську землянку. Тому, хто не бачив, дивіться попереднє відео. Або наступне відео, от не знаю яким. Певно, це буде перше, а то, напевно, буде другим. Дивіться, будь ласка, там цікавий обзорчик, цікава дуже така місцина. Я кусочок виріжу і покажу вам, що це таке. А більше нічого вирізати так не буду. Дивіться, в лісі щось мені тут прилипло. Якась гадость. Бачите, що робиться? Ну, то таке. Коротше, добре, друзі, йдемо далі з вами копати. Ще не кінець, ще, ще покопаємо. Я хочу ще мені на сусідню гору треба, я покажу вам. Я зараз в такій ущелині кручусь. А от пішла гора вгору. І от мені на ту гору треба перейти, і так прямою наводкою ми підемо з вами фактично додому. Але ще поки що ми з вами копаємо. Ще копаємо. Спочатку як вилізла, <laughs> можна сказати, що якийсь штик. Але насправді це є ключ. Як бачите, от так покажу вам. От такий от ключ.
Не знаю, шестигранний, певно, чи восьмигранний. Ключик. Дуже погано вже в лісі фокусує, вже трошки темнувато. Я трошки блуданув, але якби знайшов вихід вже, ну ще не знаю, як мені спуститись до дороги. Зараз буду шукати ходи. Якщо ні, то прийдеться назад вертатись на верхушку і верхушкою обходить. Знову, коротше, то години дві, напевно. Ну нічого, друзі, нічого. Отакий ключик ми, звісно ж, його зараз заберемо. В рюкзачок закинемо і хай собі там бовтається. Показую вам солодку парочку Твікс. <laughs> Два штуки, бачите? Два синячка. Прям чудові. А ну ще дивимося. Великих немає. Але от ще один маленький. Я побачив його, дивіться, який класний. Ох ти, отак. А вон, дивіться, ще один. О, і ще один. О, і ще один. Оце я попав на синяки. Просто кайф. Нічого собі. Ну. Так, стоп. Треба гарно під ноги дивитися. Бо тут може бути іще. Це сироїжка. Ми його не беремо ніколи. Нас тут їх просто не беруть, сироїжки. Їх так якби за гриби не рахують. А це синячок, дивіться, який класний. О, чудовий. Ох, гляньте. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, обріжемо. Шляпку заберемо. Так. Цей забираємо, цей взагалі шикарний, якщо чесно. Так. Що у нас з цим? Цей уже немає тут його. Можна вже його навіть не дивитися. Так, все. Отак. Це два. Так, де наш ще один є молоденький, бачу. Отак. Ложимо його. Так. Йдемо, забираємо молоденького. От, дивіться, який класний. Отак зриваємо його. О, гляньте, який чудовий грибок. Хтось скаже, що це сатанюк. Ні, друзі, це іменно синячок. Це не сатанюк. Та що ти диви, не хоче фокусуватися? Добре. Це іменно синячок. От коли не можеш розібрати, чи то синій, чи то білий, от тоді ліпше не брати гриба. Бо може бути, та не може, а стопроцентово сатанюк. От так, дивіться. Показую, друзі. Да, шкода той, звісно. Такий красивий був зверху. От. От отак.
О, гляньте, який класний синячок. І то, дивіться, який красавець. Оце, щоб ви розуміли, це сімейство білих грибів. Тобто вони, е, вони, получаються, не то, що з'їдобні, а вони навіть дуже з'їдобні. Е, хоча, треба, я кажу, дуже обережно, бо є прям от копія. Якщо не розбираєшся, ліпше не брати, бо є прям копія. Сатанюк. Бачите, я от прижав його пальцем, він зразу посинів. А сатанюк так помалу, помалу, помалу синіє. От його ліпше не брати. І от, коротше, не, коли дивишся на нього, не поймеш. Не то білий, не то сірий. І от, от такий гриб ліпше не брати. Ну ми йдемо, я вам скажу, я вже зайшов в той ліс, що я його знаю. Ну, тобто отут. І зараз ми йдемо з вами ще тут грибочки будуть попадатися. Так що, друзі, не переключайтеся і дивіться до кінця. Ну що, друзі, закінчуємо наш коп сьогодні. Нагріб цілий рюкзак. Тут у мене рюкзак грибів, синяків, капець. Білий, на жаль, тільки один, але зараз ще буду йти по дорозі. Можливо, ще будуть біленькі. Зараз ще загляну. Налазився кілометрів п'ятнадцять, вже намотав і ще кілометрів п'ять іти додому. Ну і в принципі отак. Але що іще треба, скажіть мені? Металошукач, грибочки, Карпати, тишина, класно. Вообще шикарно. Знайшов землянку, не знаю, бандерівська чи єврейська, але миски були. Там п'ять штук. І ви це побачите окремим відео. Або вже побачили, або ще побачите. Тому шукайте, будь ласка, там буде підписано, як виглядала бандерівська криївка, як, як жили, або де жили. Ну, якось отак. Друзі, Карпати, красота, ну просто. Ну налазився, вже фух. Десь шість з половиною години вже відлазив по Карпатах. Це вам не дитячий сад. Це не по полях, це по Карпатах. Це отак постійно. Сьогодні я був на трьох вершинах, на трьох горах, прям от сам чубчик. На трьох вершинах, зато так класно, чесне слово. Ну просто класно. Да, друзі, будете купувати металошукач, обов'язково звертайтеся до мене. Я вам допоможу е, взяти подарунки від магазина. Ви знаєте, аж серце кров'ю обливається, коли я бачу, там пише до мене чоловік, там, і не це не один, якби це один, то ж не один. Я купив металошукач, дякую, та хлопе, та звернувся би до мене. Та слухай, я би тобі допоміг би його або трошки зменшити цінову політику, ну, по можливості, да, спитали би, по крайній мірі. А подарунки би стопроцентово отримали би, більше, ніж, ніж треба.
Якось би було би легше. А так чоловік взяв, пише, а у мене ж серце кров'ю обливається, що чоловік не отримав свою сумку-шмурдячницю, або там кабуру для пінпойнтера, або ще щось. Ну, якби, чому, ну, чому не звернутися, взагалі не розумію. Ну, то таке. Коротше, а ні, то переходьте по посиланню в описі, замовляйте і користуйтеся. Також, друзі, додавайтеся в групи Viber, Instagram, на мій підписуйтеся, Telegram точно так же, ну і на YouTube. Ну, в Viber я вас чекаю. Все, Viber група, пошуківці, від моря до Карпат, будь ласка, доєднуйтесь. Все, друзяки, був радий вас бачити і був радий вам показати, ну, як живуть Карпати. <laughs> Все, пока-пока.